Привіт! В ході цього уроку ми з вами навчимося створювати цикли у Python, а також розглянемо деякі оператори для циклів. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте вияснимо, що таке цикли. Цикли – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете виконувати певний код декілька раз поспіль. Причому кількість виконання разів цього коду ви можете вказувати самостійно. У мові програмування Python існує два основних типи цикла – це for, а також while. Ну і зараз на практиці ми з обидвами цими циклами з вами познайомимося. Спочатку ми давайте почнемо розглядати такий цикл, як цикл for. Для того, щоб його записати, ми прописуємо ключове слово for, і далі ми якби створюємо певну змінну. Сама ж змінна може називатися як завгодно. Можете дати тут таку назву, як element або ж просто L, але зазвичай у циклах дають якусь просту назву, наприклад, одна літера – це літера I, X, A і так далі. Ну і зазвичай, якщо в нас є якийсь просто один цикл, то зазвичай в ньому просто прописується зміна з назвою I. Якось так вже пішло, що змінна в циклі вона називається як I. Тому я також пропишу тут таку саму назву, але просто знайте, що змінна може називатися як завгодно. Далі ми прописуємо ключове слово in, і далі ми вказуємо діапазон, у якому наш цикл він буде працювати. Для того, щоб вказати діапазон, ми вказуємо спеціальну функцію, вона називається range, і в цю функцію ми повинні передати, ну, хоча б один параметр, це до якого числа в нас весь цей цикл буде працювати. Наприклад, я хочу, щоб він працював у нас до 10 включно, а тому я прописую тут число 11, і 11 це буде число не включно, а вже 10 воно також буде якби включно. Далі ми прописуємо двокрапку, і тут ми також робимо оцей відступ, і тим самим ми вказуємо, який код буде якби відноситися до цього циклу. І тут все, що я пропишу, так це давайте я буду виводити на екран нашу цю змінну i. Якщо подібне я спробую запустити, то ви просто побачите, що в нас від 0 до 10 включно у нас будуть виведені всі числа. Також додатково ви тут можете щось ще дописати, наприклад, ви тут можете вказувати element, ну, тобто якийсь текст можете вказувати і далі виводити вашу цю зміну і так далі. Тобто весь той код, який отут ви будете прописувати, він зараз буде спрацьовувати стільки раз, скільки у вас вказано в самому циклі. І ось можливості цієї функції, вони не закінчуються лише на одному параметрі. Сюди ми можемо передати ще два додаткових параметра, тим самим ми будемо вказувати той діапазон, який нам потрібен. І ось, наприклад, давайте ми вкажемо такий діапазон, що наш цикл він буде працювати від 5 І нехай до 15 включно. Щоб мені таке зробити, я просто спершу прописую число 5, тобто я вказую, що ми з 5 починаємо, і далі я вказую, до якого числа в нас все це буде діяти. Якщо я просто пропишу 15, то 15 буде не включно, я ж хочу, щоб цикл був до 15 включно, тому я тут прописую до 16 якби. І ось я вже передаю два параметри. Якщо таке запустити, то ми помічаємо, що від 5 наш цикл іде до 15 включно. Також сюди можна передати ще і третій параметр, у ньому ви вказуєте крок вашого циклу. Наразі крок циклу він дорівнює одиниці, тобто за одну ітерацію або ж за одне коло циклу ваша змінна i вона змінюється на одиницю. Але ви можете це змінити, ви можете сказати те, що ваша змінна вона буде змінюватися аж на двійку, і якщо таке запустити, то ви просто побачите, що у вас спочатку виводиться 5, потім шістірка вона не виводиться, бо у вас якби до i додається число 2, і наступне якби коло це вже коли в нас i вона дорівнює 7 і так далі. Тобто тепер ми просто i збільшуємо на 2. Але ви можете тут збільшувати на щось більше, наприклад, навіть 5 можу тут дописати. І ось ми помічаємо, що в нас виводиться тільки 5, 10, а також 15, бо ми кожен раз збільшуємо нашу i на п'ятірку. І тут ви можете в такому от форматі прописувати будь-який діапазон, і далі ви можете створювати цикл, і в цьому циклі ви можете прописувати безліч рядків коду. Всі ці рядки коду вони будуть виконуватися, допоки ваш діапазон буде вірним. І от цикли вони нам будуть дуже зручними, коли ми почнемо працювати з списками даних. Це ми вже будемо розглядати в наступному уроці, і там ви зрозумієте, що без циклів просто нікуди. За рахунок циклів ми дуже будемо швидко перебирати різні списки даних і працювати з ними. Наразі просто знайте, що за рахунок for ми можемо створити певний діапазон, ми можемо вказати тут будь-які значення. До речі, тут ви також можете вказувати навіть від'ємні значення. Ось в мене від мінус 5 до 15 в мене буде тепер цикл. І просто у цьому діапазоні буде виконуватися весь той код, який ви тут записуєте. Також варто відмітити, що за рахунок циклів ви дуже швидко можете перебрати певний текст. От, наприклад, ми давайте з вами створимо змінну і вкажемо, що значення цієї змінної це буде певний текст. Далі я хочу перебрати весь цей текст, а тому я створюю цикл, також цикл for. Тут я можу створити зміну, і, до речі, я створюю таку саму зміну, і ці зміни вони ніяк між собою конфліктувати не будуть, адже ця змінна, вона видна лише у цьому циклі, а ця вже зміна, вона буде видна лише у тому циклі, який я також зараз пропишу. Тобто ці змінні, вони один з одним ніяк не конфліктують, і ви спокійно їх можете прописувати в одному документі, ніяких проблем не буде. Так ось, тут я прописую створення циклу, створення змінної, вказую ключове слово in, і далі я просто вказую те, що я буду перебирати такий текст, як Word. Тут я відразу на екран давайте буду прописувати вивід кожного символу. Для цього я просто вивожу нашу зміну i, і плюс я додатково хотів би створити перехід на нові рядки, а тому отут я створю декілька пустих рядків і просто тепер запущу програму. Отже, що ми помічаємо? Ми помічаємо те, що ось у нас іде перший вивід циклу, потім у нас ідуть пропуски, і далі ми по кожному символу перебираємо наш текст, і кожен символ ми виводимо на екран. Ось таким чином у нас тут все виводиться. Що також зручно, це те, що ви тут можете прописати якусь перевірку. Наприклад, ви можете сказати, що якщо ваш елемент буде дорівнювати, ну, наприклад, такій літері, як M, то у такому випадку ми будемо виводити на екран такий текст, як літера M є у слові. Якщо ми таке запустимо, ми помічаємо, що в нас виводиться подібний текст. Звісно, він виводиться, адже літера M вона є у тексті. Якщо ж я заміню тут перевірку і буду перевіряти на щось інше, то у нас вже нічого на екран не буде виводитися, бачите, і ми розуміємо, що такої літери просто у слові немає. Тобто тут ви за рахунок цикла можете дуже швидко перебрати, по-перше, сам текст, а по-друге, можете створити якусь перевірку і відразу зрозуміти, чи є там, наприклад, якась літера у цьому тексті і так далі. Ну і якщо є, то можете виконати певний код. Отже, за рахунок цикла for ви можете створювати діапазон або ж перебирати певні текстові написи. Тепер давайте розглянемо інший цикл, а саме цикл while. Принцип роботи у цього циклу, він точно такий самий, як і в циклі for, тобто ви також можете створювати певний код, який буде виконуватися певну кількість разів. Різниця між цими циклами, вона полягає лише у форматі напису цих циклів. Тобто в циклі for ми з вами вказуємо діапазон, у якому буде цикл рухатися, якби ми точку А і точку Б вказуємо, а у циклі while ми можемо вказати лише саму умову, і допоки ця умова буде вірною, наш цикл він буде виконуватися. Ну і на практиці це все буде зручніше і простіше зрозуміти, тому ми давайте зразу приступимо до практики. Отже, створюємо якусь зміну, нехай це також буде зміна i. Далі ми прописуємо цикл, ми вказуємо ключове слово while, і тут ми в цьому циклі вказуємо лише умову. Моя умова буде наступна. Допоки i буде менше, ніж 10, або ж давайте, допоки i буде менше або дорівнювати 10, то до тих пір наш цей цикл він буде працювати. Тут в циклі я просто буду кожен раз виводити нашу змінну, а також мені потрібно Цю змінну збільшувати на якесь певне значення. Ну, наприклад, я буду збільшувати на одиницю. Якщо ж я не буду збільшувати цю змінну, то у нас i вона завжди буде дорівнювати нулю, ця умова завжди буде вірна, і ми якби створимо нескінченний цикл, що дуже насправді погано, і програмка наша просто зависне на цьому етапі. Тому нескінченні цикли краще не пробуйте, не створюйте. Отже, давайте от таке ми з вами спробуємо запустити. І ось ми помічаємо, що від 0 до 10 включно в нас виводяться всі числа. Також, звісно, ви можете змінити тут умови. Наприклад, я можу сказати, що i нехай спочатку буде дорівнювати 100. Далі ми кажемо, що наш цей цикл він буде працювати до тих пір, поки i буде більшим або дорівнювати числу 10. І тут кожен раз я, наприклад, буду віднімати від цієї змінної, буду віднімати число 10. Якщо таке запустити, то ми помічаємо, що спочатку виводиться 100, адже це перше значення цієї змінної. Потім кожен раз за одну ітерацію цикла ми зменшуємо число на 10, і так ми виводимо всі числа до 10. І насправді цикл while його краще використовувати, коли в нас є лише одна умова. Давайте на практиці покажу, що я маю на увазі. Отже, спершу я закоментую минулі рядки коду, щоб вони нам просто не заважали. І тепер ми давайте з вами зробимо ось що. В нас нехай буде певна змінна, вона буде називатися як work, і значення ми їй дамо як true. Далі ми вказуємо, що до тих пір, поки в нас оця змінна вона буде дорівнювати true, тобто тут можна просто прописати назву змінної, до тих пір, поки ця зміна буде true, в нас цикл буде працювати. На даному етапі, по факту, наш цей цикл він буде нескінченним, тобто змінна в нас вона ніколи зараз не міняється, і тому цей цикл він є нескінченним. Такі цикли краще не запускати, тому ми також зараз це все запускати ще не будемо. І тут ми давайте з вами створимо ось що. Ми створимо якусь зміну ще одну, і в цю змінну ми будемо записувати інформацію, яку отримуємо від користувача. Тут, наприклад, я буду писати користувачу, що enter word stop, тобто користувач він повинен ввести таке слово як stop. І далі ми це просто будемо з вами перевіряти, що якщо дійсно користувач він вводить таке слово як stop, то ми будемо з вами створювати те, що будемо вірніше вказувати те, що наша зміна work, вона тепер буде дорівнювати false. Тобто, як це тепер буде все працювати? Дуже просто. Коли ми з вами зайдемо в цикл, ми запитаємо у користувача, щоб він ввів якусь інформацію. Якщо він вводить що завгодно, але не слово stop, тоді ця умова вона не виконується, і ми заново заходимо в цикл. Якщо ж користувач все ж таки введе таке слово як stop, то у такому разі оця умова вона виконується, наша зміна work вона стає false, ця умова більше не дійсна, і ми повністю виходимо із циклу. Ну і давайте після циклу я тут ще пропишу якийсь текст, наприклад, while loop is done, тобто ми скажемо, що Цей цикл завершився. От, і тепер ми запускаємо програму. Він просить, щоб я ввів якесь слово. Я ввожу, наприклад, слово сам, тобто якесь інше слово. І наразі в нас умова не виконується, а тому ми заново заходимо в цикл, і він знову питає мене ввести якесь значення. Я можу вводити тут все, що завгодно, і допоки я не введу таке слово, як стоп, і саме ще і це слово в верхньому регістрі, допоки я це не введу слово, наш цикл він постійно буде працювати. Як тільки я ввожу це слово, от я його ввів, ми після цього міняємо нашу зміну, і більше цикл не працює, і далі вже ми виходимо із циклу, і в нас вводиться ще й повідомлення про те, що цикл якби він завершився. Тобто цикл while, він надзвичайно зручний, коли у нас є лише умова, і нам, допоки ця умова буде вірна, ми повинні виконувати певний цикл. Якщо ж у нас є певний діапазон, то краще використовувати тоді вже цикл for, ну а якщо діапазону немає, є лише умова, то простіше використовувати цикл while. Це їх основна різниця. Тепер давайте розглянемо деякі оператори, що існують в циклах. Я зараз буду ці оператори розглядати на основі такого циклу, як for, але також знайте, що ці ж оператори ви можете використовувати у циклі while. Я просто буду все це вже показувати на такому циклі, як for. Отже, для початку давайте ми створимо певний цикл. Скажемо, що цей цикл, він у нас просто буде йти до 10. Або давайте так, скажемо, що він буде йти від 1 до 10, да, тому я тут вказую якби до 11. І далі все, що я тут зараз зроблю, я просто на екран давайте буду виводити кожен елемент. Тобто наразі це супер звичайний цикл, де ми від 1 до 10 виводимо всі елементи, ну, всі значення. Окей, тепер я хочу зробити от що. Я хочу зробити так, що в момент, коли я буду доходити до нехай числа 7, я хочу просто брати і повністю виходити з цикла. Щоб мені таке зробити, мені потрібно тут прописати умову. Ця умова буде наступною. Якщо i він буде дорівнювати 7, то у такому разі я буду використовувати такий оператор, який називається як break. Цей оператор, він робить те, що в певний момент ми повністю виходимо із циклу. Ну і якщо тепер запустити програму, ви помічаєте, що як тільки ми доходимо, що i в нас дорівнює 7, ми виходимо із циклу, і далі навіть цей елемент він вже не виводиться на екран, а тому в нас вивід інформації закінчується на числі 6. Тобто break – це повний вихід із циклу. Також ми можемо виконувати не тільки повний вихід із циклу, ми можемо просто пропускати якусь ітерацію, пропускати певне коло.
І щоб нам таке зробити, ми давайте з вами пропишемо наступну умову. Я тут скажу, що я буду пропускати лише якби парні числа. Для цього я перевіряю наступне. Я отримую залишок при діленні на число 2. Якщо залишок дорівнює 0, то я розумію, що це парне число. І тут я буду використовувати такий оператор, як continue. Continue він повністю не виходить із циклу, а лише пропускає певну ітерацію, певне коло. І якщо от зараз ми все це запустимо, ми помітимо, що в нас вводиться лише 1, 3, а також 5. Чому так відбувається? Так відбувається по причині того, що коли ми доходимо до таких чисел, як 2, 4, 6, то в нас оця умова, вона є вірною, у нас спрацьовує цей оператор continue, і ми якби з вами повністю весь подальший код, ми його не виконуємо, ми просто переходимо відразу до наступної ітерації. Ну і наступна ітерація, вона вже не підходить під умову, тому в нас якби такі непарні числа, вони виводяться там 1, 3, 5. Тобто це два таких оператора, ви можете їх використовувати як в циклі for, так і в циклі while. Break він повністю виходить із циклу, continue він лише пропускає певну ітерацію. І наостанок давайте ще розглянемо оператор else для циклу for. Ми вже раніше з вами вивчали такі оператори, як else, ми його вивчали для умовних конструкцій if else, тобто else він там виконувався у разі, якщо певна умова, певна основна умова, вона не виконувалася. Тут принцип той самий, і else він буде просто виконуватися в тому разі, якщо у нас не було виконано виходу із циклу. Ну і давайте краще на практиці це все розглянемо. Отже, я створюю певний цикл, який нехай буде перебирати текст, і далі тут ми з вами пропишемо наступне. Ми будемо перевіряти, що якщо I вона буде дорівнювати, ну нехай такій літері, як V, то у такому разі ми будемо писати тут текст done, а також ми додатково будемо виходити із циклу. Цей цикл він і так вже готовий, можна його навіть запустити, і наразі ви побачите, що нічого користувачу не буде виведено. Тобто ми то розуміємо, що ми не знайшли таку літеру, тому в нас не було виведено певну інформацію на екран, але по факту користувач, який запускає нашу програму, він нічого просто не помічає, от іде пустий екран. Я б хотів, щоб якщо я не знайшов певну літеру, то я хотів би користувачу про це говорити, і тому я тут прописую оператор else, він повинен йти на тому ж самому рівні, що й оператор for, тобто в мене тут не було ніяких відступів, тому тут також немає ніяких відступів. І тут я тоді буду писати наступний текст not found, тобто ми якби не знайшли. І давайте ми також таке спробуємо запустити, і тепер в нас виводиться not found. Тобто в момент, коли в нас не визивається break всередині цикла, в цей момент у нас буде спрацьовувати else.
Якщо ж навпаки break в нас спрацює у ході виконання цикла, то else він вже спрацьовувати не буде. Бачите, я вказав іншу літеру, в нас оця умова, вона виконалася, в нас був виведений певний текст, в нас спрацював оператор break, і вже наразі тепер else він вже не працює, адже тепер ну, спрацював break, а якщо break працює, то else вже автоматично не працює. Тобто else — це досить зручна така ще додаткова конструкція, за рахунок якої ви можете вказувати певний додатковий код, який буде спрацьовувати лише у тому випадку, якщо не спрацював оператор break всередині цикла. Ну що ж, а на цьому наш відеоурок добігає до кінця. Сподіваюсь, цей урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.